Можна потримати, будь ласка. Загалом, те, що прям є її візитівкою, це оця характерна цівка, яка така досить велика, певною мірою може комусь бути незручною. Якщо ми її зараз розберемо, всередині це буде типова ар-система, там нічого особливо не побачимо.
Ні.
Але інтрига, коли мені завжди було цікаво, що от під цим кіндер-сюрпризом, що тут всередині, що якщо розібрати, під цю цівку заглянути. Оце ми можемо зробити.
Так, можеш спробувати.
Свого часу раз в житті я це зробив, і я собі скажу, що знімав я її один, а одягали <laughs> ми в 10. Тому знімати я вмію. Тут у нас пружина, значить, оця. Вона має якось оттягнутися вниз. Ну, давай я оттягую вниз, ти знімаєш її.
Ні, недостатньо.
Недостатньо? Давай наоборот. Якщо ми знімаємо так важко, як же ж нам важко буде надівати? Але все для вас, шановний глядач. Тут просто ствол і газовідвідна трубка. І все. Нема ніякого секрету. Тобто суть цієї цівки виключно захищати твої руки від термічних опіків під час стрільби. Ця штука захищає руки стрільця від пошкоджень під час стрільби, але не під час її встановлення назад. Хіба що ми з тобою зараз така суперкоманда. Так, треба спочатку вверх.
Вверх.
Вверх. Якісь зубчики мають бути. О, подожди, одна таке, як є.
Штовхай, штовхай, штовхай. О, так.
О! О!